Там є динамічна погода, різні бойові дії, які відбуваються на карті.
Ігор Поліханенко у онлайн-грі «Стугна» віртуально нищить ворожу техніку, але реально допомагає Збройним силам України. Занурюючись у такі бойові дії, він відчуває себе справжнім оператором протитанкового комплексу «Стугна». Цю гру розробили черкаські IT-фахівці. З моменту створення додаток скачали понад півмільйона геймерів зі 176 країн.
Мене ця гра захопила тим, що вона від українських розробників, вона безкоштовна і до цього ще й можна донатити. Дуже хочеться закінчення війни і миру. А це неможливо без донату армії і всілякої допомоги.
Ви допомагаєте армії, переглядаючи рекламу між боями. Монетизація від 1 до 5 доларів за тисячу переглядів. Також доступна опція для тих, хто бажає перерахувати Збройним силам України свою суму.
При запуску гри у нас є окрема клавіша «Донат захисникам». При її натиску у нас відкривається рахунок Національного банку України. Є, знову ж таки, вказане призначення платежу, де ви вже конкретно вводите суму, номер картки і проводите транзакцію напряму.
Розробники представили всю техніку, задіяну у війні. Гра максимально реалістична. Локації створювали відповідно до території, де проходять бої. Але головною у додатку є легендарна українська «Стугна».
Гравець виступає в ролі оператора цього протитанкового комплексу. Принцип гри: ти наводишся на техніку противника, де ось вона, є можливість приблизити, зробити відповідний запуск. І поки летить ракета, її, як і в оригіналі, треба наводити на техніку, тобто треба супроводжувати ракету, допоки вона не попаде в ціль.
Найефективнішими гравцями є українці. Другу сходинку посідають геймери зі Сполучених Штатів Америки. Як третю сходинку посіли росіяни, ніхто не може пояснити.
Вони пишуть дуже багато негативних коментарів стосовно цього, що і гра погана, і гра не така, і вони там собі щось уявляють. Багато чого пишуть, але вони знову ж таки не розуміють, що ну хай пишуть, вони грають і допомагають нашим Збройним силам.
Натхненням для авторів гри став сам протитанковий ракетний комплекс, який розробили українські фахівці. 10 черкаських програмістів і дизайнерів працювали 5 місяців, і уже протягом 4 місяців гра приносить задоволення геймерам та заробляє гроші для Збройних сил України.
Ми побачили дуже багато відеоматеріалів, дуже цікавих, як наші оператори руйнують техніку окупанта, дивлячись в екран монітора, і це нам нагадало як комп'ютерну гру. Пізніше ми почали трошки поглиблено дивитися на те, що це за зброя. Виявилося, що це вже й українська розробка.
Зворотній зв'язок з користувачами та можливість допомагати нашим захисникам надихає, кажуть розробники. Тому незабаром вийде нова версія гри.